Найпотужніший інструмент у світі не зовні, він усередині тебе. Твоя підсвідомість може заспокоїти тривогу, стерти страхи, позбавити травм, змінити звички, розкрити твій вищий потенціал і навіть запустити зцілення тіла. І все це без жодної пігулки. Це не магія, це гіпноз, стан, коли свідомий розум відступає, а підсвідомість показує справжню силу. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році відома гіпнотерапевтка Долорес Кеннон із Арканзасу зробила відкриття, яке випадково зламало матрицю, невидимий код реальності. Одного разу на сеансі з жінкою, яка страждала від тривоги, сталося щось неймовірне. Замість спогадів із дитинства вона почала описувати інші життя. тисяча дев'ятсот двадцять третьому, тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Стародавній Єгипет з іменами, акцентами та деталями, які пізніше Долорес перевірила і підтвердила як реальні. Цей сеанс змінив її життя. І з того часу Долорес присвятила цьому сорок років, понад сорок п'ять тисяч сеансів. Її клієнти знову і знову говорили те саме. Вона вийшла на те, що назвала підсвідомість. Але це була не підсвідомість травм Фрейда, а універсальне квантове поле, де пов'язані всі душі, де зберігаються всі знання, а минуле, теперішнє та майбутнє існують одночасно. І всі клієнти повторювали одні й ті самі істини. Ти сам чи сама обираєш батьків до народження. Земля – це школа, смерть – не кінець, життя – це гра, проекція свідомості. Але найдивніше, голос, який говорив під час сеансів, не був голосом клієнта. Він використовував складну лексику, метафори, описував квантові ідеї, про які ці люди ніколи не знали. Коли Долорес запитала «Хто ти?», відповідь була «Вище я». І воно сказало «Людина не випадковість. Ми добровольці, душі, які приходять на землю, щоб допомогти їй еволюціонувати». Долорес усе задокументувала. дев'ятнадцять книг, кожне слово з її записів. Не теорія, не художня вигадка, чисті стенограми та скрипти. Її метод, техніка квантового зцілюючого гіпнозу, показав: тіло може само зцілювати себе. Карма – це навчальна програма. Страждання – це вибір. І були зафіксовані дива. Одна людина відновила зір, інша зцілила рак. І все це під гіпнозом. Вчені сміялися, але скани мозку показали: під гіпнозом розум входить у тета-стан, ту саму хвилю, що пов'язана зі свідомими сновидіннями, екстрасенсорикою та виходом за межі тіла. Навіть фізик НАСА Том Кембл підтвердив: реальність цифрова, простір і час і симуляція, а смерть – лише вихід із матриці.
Ось послання тобі від Долорес. Ти сам обрав це життя. Ти жив сотні разів до цього. Час нелінійний. Твої думки створюють твою реальність. Забуття – частина гри, а місія твоєї душі на землі – згадати, хто ти є. Якщо в тобі всередині щось відгукнулося, це не випадковість. Це твій знак. Я сертифікований гіпнотерапевт, член Американської академії гіпнозу. Я працюю як цілитель, холістичний терапевт свідомості та транстерапевт підсвідомості. На моїх сеансах клієнти зустрічають своє вище «я», відпускають старі програми, переписують обмежувальні переконання та запускають глибоке зцілення. Якщо ти готова або готовий до змін, напиши мені в інстаграмі, посилання в описі. І дозволь твоєму пробудженню, зціленню і новому життю розпочатися вже сьогодні.